Брієнна Тарт, також відома як Брієнна Синя, Тартська діва і Брієнна Красуня. Єдина дочка і спадкоємиця лорда Сельвіна Тарта, а згодом і один з персонажів циклу «Пісня льоду й полум'я», котрий отримав власні розділи в книгах. Брієнна, будучи негарною, але дуже великою і сильною жінкою, з дитинства захоплювалася військовим мистецтвом і мріяла про звання лицаря. Коли Ренлі Баратеон оголосив себе королем і вступив у війну за залізний трон, Брієнна приєдналася до нього і незабаром зайняла місце біля короля. Хоча суспільство півдня Вестероса ставилося до неї з подивом і зневагою, Брієнна в обладунках із мечем у руці почувалася досить впевнено. Більшість людей, з котрими перетиналася Тартська діва, вважали її вкрай некрасивою жінкою, і вона звикла чути зауваження про свій зовнішній вигляд, провівши більшу частину життя як об'єкт презирства, відторгнення і, у кращому разі, жалю. У неї плоске обличчя з широкими грубими рисами, надто великий рот, криві зуби, що виступають, не раз зламаний ніс, розпухлі губи і товсті та мозолисті пальці. Шкіра на обличчі і руках покрита ластовинням, ламке волосся, що спадає на плечі, солом'яного кольору. Кейтлін Старк, вперше побачивши її, сповнилася жалю, подумавши, чи є у світі створіння нещасніше, ніж некрасива жінка. Однак у Брієнни є родзинка – великі ясні блакитні очі надзвичайної краси, хоча на її обличчі вони втрачають більшу частину своєї чарівності. Зростом Брієнна дуже висока. Вона велика навіть в порівнянні з чоловіками, а як жінка просто величезна. Джордж Мартін на питання про зріст Брієнни відповідав, що вона набагато вища за шість футів, але нижче семи. Вона вища як за Ренлі Баратеона, так і за Джеймі Ланністера, і набагато масивніша за них обох. Проте поступається габаритами Грегору Клігану, справжньому велетню. Вона менша на зріст, ніж Ходор і великий Джон Амбер, трохи нижча за пса і, можливо, приблизно такого ж зросту, як Роберт Баратеон. Брієнна народилася дочкою лорда Сельвіна Тарта на острові Тарт. У неї був єдиний старший брат Галадон, який потонув, коли йому було вісім років, а їй чотири. І також у неї було дві сестри, які померли в дитинстві. Це зробило її єдиним нащадком і спадкоємцем лорда Сельвіна, що природно спонукало вельможу знайти дочці відповідного нареченого. Однак, враховуючи її непривабливу зовнішність, незграбність і скутість, завдання було важким. А на додачу Брієна з дитинства воліла поводитися і одягатися як хлопчик. Володінню мечем її навчав майстер над зброєю лорда Тарта, сер Гудвін, а жіночим вихованням займалася септа Роелла, жінка з досить поганим характером. Вона називала Брієну дилдою і безцеремонно говорила, що чоловіки звеличують розум, красу і грацію Брієнни тільки для того, щоб добитися милості її батька лорда.
Брієнна, вперше отримавши цей жорстокий урок, плакала, але пізніше вважала, що поради Роелли послужили їй доброю наукою. Повноцінна, відома загалу історія цієї жінки розпочалася в книзі «Битва королів». Як нам відомо, під час війни п'яти королів Тарти підтримали Ренлі Баратеона. Коли він оголосив себе королем, Брієнна вирушила через усі штормові землі і небосад до Хайгардену. Добиралася вона, мабуть, з людьми свого батька, а на переговорах зі Станісом Ренлі згадував стріли Тарта серед інших будинків, що стали на його бік. Ренлі милостиво прийняв Брієну і запросив її до себе на службу, зробивши однією з семи королівських вартових. Тарт плакала гіркими сльозами, коли Ренлі одружився з Марджері Тайрел, оскільки з першого погляду закохалася в нього. Прибувши до Хайгардену не як дама, а як готовий до війни лицар, Брієнна готувалася до холодного прийому, глузувань і ворожості. Проте зустріла зовсім незвичне для себе ставлення. До неї почали залицятися. На бенкетах молоді лицарі боролися за місце з нею поруч, навперебій пропонували налити їй вина або принести солодкого. Але Брієна відкидала всі залицяння, нічого не дозволяючи кавалерам, і дивувалася, не знаючи, в чому річ, адже у таборі було безліч жінок красивіших і доступніших за неї. Нарешті Рендел Тарлі зустрівся з нею і пояснив, у чому справа. Його син Дикон Тарлі підслухав розмову чотирьох залицяльників Брієни. Як виявилося, лицарі побилися об заклад, хто зуміє першим спокусити тартську діву. Парі затіяли троє людей, підпорядкованих дому Тарлі, а невдовзі чутки про парі розповзлися по табору, і до нього приєднувалися нові й нові гравці. Кожен мав поставити золотого дракона, а вся сума призначалася тому, хто позбавить Брієну невинності. Рендел Тарлі вважав за потрібне припинити цю забаву, адже ставки виросли настільки, що рано чи пізно хтось спробував би взяти приз силою, тобто зґвалтувати Брієну. В наступних романах саги Мартін продовжує розвивати лінію цієї жінки і в кінцевому результаті доходить до подій у Танку драконів, де неподалік села Пеннітрі Брієна з мечем вірний клятві виїхала на зустріч розвідникам Джеймі Ланністера і вимагала доставити її до командира. Джеймі звернув увагу, що Брієна погано виглядає і ніби постаріла на десять років від моменту останньої їхньої зустрічі. Жінка заявила Ланністеру, що Санса Старк знайдена і знаходиться неподалік від їхнього місця перебування, але Джеймі повинен поїхати до неї сам, бо інакше Сандор Кліган уб'є дівчину. Тоді Джеймі поїхав разом із Брієною і зник. В серіалі події розгорталися зовсім інакше і в чомусь були змінені, а в чомусь випереджали задум автора саги. Оскільки про все це глядачам «Гри престолів» відомо, то не зупинятимуся на них.
Додатково зазначу, що існує теорія, що Брієнна є нащадком Дункана Високого, героя повістей про Дунка та Ега. До слова, наступного року розгорнуться масштабні зйомки серіалу про цих двох мандрівників. Ще до виходу роману «Бенкет круків» Мартін говорив, що один із персонажів книг є нащадком Дункана, і пообіцяв зробити в четвертій книзі натяк, хто саме. І справді, перебуваючи у сутінковому долі, Брієнна замовила гербовий щит з малюнком, який вона бачила в дитинстві в зброярні свого батька, а його опис збігається з описом герба Дункана Високого. Отож, теорія про нащадка відомого у семи королівствах лицаря мала дуже вагомі підстави, аби виявитися правдою. А у дві тисячі шістнадцятому році на фестивалі Балтікон один із слухачів поставив Мартіну запитання, чи дізнаємося ми колись, що Брієнна нащадок Дункана. На що письменник відповів, зрештою так, все буде розкрито з часом. Тому станом на сьогодні можна вважати, що одна з теорій фанатів саги стала цілковито реальною. Якщо говорити про сам серіал, то роль Брієнни зіграла актриса Гвендолін Крісті, і у другому та третьому сезонах її сюжетна лінія була близька до першоджерела, ну а далі все більше відхилялася від нього. Коли завести мову про ймовірні прототипи цієї жінки, то тут дослідники пісні льоду й полум'я одностайні в тому, що Брієнна найбільше схожа на відому французьку героїню Жанну Дарк. Звісно, орлеанська діва, котра прожила всього дев'ятнадцять років, мала зовсім інше походження, становлення, розвиток і формування особистості, та й загалом долі, ніж Брієнна Тарт. Але серед усіх відмінностей між цими персонажами реально прослідковуються кілька схожих рис. Вони обоє носили лицарський обладунок, були не надто привабливими у зовнішньому вигляді, проте надихали людей на боротьбу, були сильними духом та тілом, вірили і воліли бачити на троні своїх фаворитів Ренлі та Карла, відповідно. Знали про власні таланти, сміло виступали в бій і вбачали у понятті честі велику вершину слави та успіху. Зрештою, двадцять третього травня тисяча чотириста тридцятого року Жанна Дарк була захоплена в полон і передана англійцям, а на сфабрикованому суді засуджена до смерті та спалена живцем у Руані тридцятого травня тисяча чотириста тридцять першого року. У тисяча чотириста п'ятдесят шостому інквізиційний суд, уповноважений папою Калікстом третім, розглянув судовий процес Жанни Дарк, розвінчав звинувачення проти неї, визнав її невинною і оголосив мученицею. У шістнадцятому столітті Дарк стала символом католицької ліги, а у тисяча вісімсот третьому році за рішенням Наполеона Бонапарта була оголошена національним символом Франції. Беатифікована в тисяча дев'ятсот дев'ятому й канонізована у тисяча дев'ятсот двадцятому.
До сьогодні Жанна Дарк залишається популярною фігурою у мистецтві та культурі. Чи можна буде так само сказати про Брієнну Тарт, ми дізнаємося тільки в тому разі, якщо автор саги колись та й закінчить писати останні дві книги згаданого вище циклу. Отож, сердечно дякую за перегляди, пишіть в коментарях власні міркування про Брієнну, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.